Історія відносин між поляками та українцями сповнена взаємною ворожнечею і брутальними протистояннями. У різні періоди минулого поляки намагалися поширювати свій вплив на українські землі, насаджуючи тут свою владу та закони. Це призводило до опору українського населення, який майже завжди перетворювався на збройний. А поляки взамін відповідали терором та репресіями. Але були в нашій історії і випадки взаємної співпраці, які вели до досягнення спільних цілей. Станом на зараз відносини між обома націями як ніколи стали близькими, а причиною цьому є спільний російський ворог. Сьогодні ми поговоримо про те, що насправді приховує польсько-українська історія, а також як Польща та Україна співіснують у сучасності. З другої половини XVI століття більшість українських земель опинилися під владою Речі Посполитої. Ця польсько-литовська держава була однією із найбільших та найвпливовіших у всій Європі. Нею фактично керувала шляхта, яка обирала короля і, зокрема, обмежувала його дії та впливала на політику республіки. Після підписання Люблінської унії польські пани почали скуповувати українські землі разом із селянами та міщанами, які їх населяли. Тепер більшість наших предків ставали кріпаками та змушені були безоплатно виконувати примусову роботу на землях шляхти. Окрім того, селяни мали сплачувати грошові податки, і це практично не дозволяло їм накопичити жодні статки. Така важка праця на чужу користь, а також поступове збільшення панських утисків спонукало мешканців чинити опір польській владі. Люди цілими селами покидали своїх господарів і втікали на прикордоння, де через татарську загрозу контроль шляхти був слабкий. Наші предки створювали свої вільні поселення і врешті утворили новий суспільний стан, відомий як козацтво. Зовсім скоро козаки набули достатньої сили для того, щоб боротися за власні права, тому тепер поляки мали враховувати їхні інтереси. Однак шляхта не бажала втрачати свого впливу і зрештою вирішила зупинити втечі селян на Запорожжя, а також приборкати волелюбних запорожців. Козаки, у свою чергу, бажали автономно керувати власними землями, що ніяк не влаштовувало королівський уряд. Війна між козаками та Річчю Посполитою стала неминучою. Тож перше таке повстання було підняте Криштофом Косинським у 1591 році. Повстанцям вдалося взяти під контроль Білу Церкву, Переяслав, Богуслав і Трипілля, а також частину Брацлавщини. У цій ситуації польський уряд вирішив потопити козацький виступ у крові. Зібравши великі війська під командуванням Януша Острозького і Олександра Вишневецького, поляки вийшли на зустріч Косинському. Внаслідок тижневої битви під П'яткою вони завдали запорожцям поразки. Але після цього козаки не скорились, і вже наступного року нове повстання підняв Северин Наливайко.
Козакам вдалося захопити десятки міст на Брацлавщині, Київщині та Волині. Як і минулого разу, поляки кинули проти повстанців значні сили. Врешті їхні війська у 1596 році загнали останні вцілілі загони Наливайка в урочище Солониця поблизу Лубен. Саме тут козаки зазнали розгромної поразки, а самого Наливайка було страчено. На цей раз монархії вдалося придушити визвольний рух, але українці не збиралися припиняти своєї боротьби. Згодом вибухали нові повстання, які очолювали такі діячі, як Марко Жмайло, Тарас Трясило, Іван Сулима та інші. Апогеєм визвольної війни козаків стало гетьманування Хмельницького. Йому вдалося здобути кілька видатних перемог над польським військом і створити міцну державу Гетьманщину. Але постійні битви послаблювали обидві сторони і врешті змусили Хмельницького шукати союзу із московитами. Як ви знаєте, після цього Росія нас уже не відпускала. Спочатку вона прибрала до своїх рук Гетьманщину, а Річ Посполита внаслідок своєї насильницької політики та внутрішньої кризи остаточно ослабла, і наприкінці XVIII століття Росія поділила Польщу разом із іншими сусідами. Можемо констатувати, що через ворожнечу поляків та українців обидва народи опинилися в російській окупації. Відродити боротьбу за власну незалежність нам судилося тільки наприкінці Першої світової війни. Поляки досі вважають, що однією із причин краху Речі Посполитої стала війна із Хмельницьким. Козацький гетьман, до речі, був поліглотом та знав як мінімум 6 мов. Можливо, він би вивчив і англійську, якби в ті часи існувала школа CambridgeUA. Ця школа вже понад 15 років успішно навчає дітей та дорослих і має ліцензію Кембриджського університету. Тут ви можете навчатися дистанційно за ноутбуком або ж офлайн у самому центрі Києва. Рівень кожного викладача в CambridgeUA підтверджено міжнародними сертифікатами, а ефективність уроків демонструють результати випускників. Школа розробила безліч варіантів курсів, серед них інтенсивна, розмовна, бізнес-англійська, спеціалізована програма для ведення переговорів та бізнес-зустрічей, чи навіть підготовка до міжнародних іспитів. І звісно, що є окремі програми для дітей, які навчаються за допомогою ігор, змагань та різних інтерактивів. Після успішного проходження курсу студенти отримують сертифікати, які можна використати для працевлаштування. Ми щиро радимо вкладати кошти у власні знання, записуйтеся на безкоштовне пробне заняття у CambridgeUA. Для цього скануйте ось цей QR-код або ж переходьте за посиланням в описі під відео. Польська незалежна держава відродилася у листопаді 1918 року, коли вже розпадалась багатонаціональна Австро-Угорщина. Майже одразу польські керманичі на чолі із Юзефом Пілсудським звернули увагу на втрачені землі Речі Посполитої. Серед них була Волинь, а також Галичина, де вже тоді встановилася незалежна Західноукраїнська республіка. Поки світ перебував у хаосі, Польща одразу вирішила окупувати ці території та долучити їх до своєї держави.
Війна за Галичину із українцями розпочалася ще 1 листопада 1918 року. Саме тоді сотник Дмитро Вітовський підняв успішне повстання у Львові та захопив владу. У цей час населення міста на понад половину складалося із етнічних поляків, а українці жили у навколишніх селах. Після проголошення ЗУНР польська армія розпочала свій наступ і досить швидко змогла вибити невеликі гарнізони галичан із Перемишля. Він мав пряме залізничне сполучення зі Львовом, і це дозволило полякам отримувати значні підкріплення. Тепер ситуація для ЗУНР поступово погіршувалась. Українські підрозділи билися мужньо, але вже 22 листопада були змушені залишити Львів під сильним натиском ворога. Попри це, Галицькій армії вдалося стабілізувати фронт на підступах до міста, після чого розпочалося формування армійських корпусів для нової атаки. Після реорганізації армії вже у грудні українське командування двічі спробувало відбити Львів і перерізати його сполучення із Перемишлем. Але незважаючи на просування галичан із декількох напрямків, долю битв вирішила перевага поляків у артилерії, розвідці та організації оборони. У зв'язку із цим командування УГА визначило своєю головною метою оволодіння залізницею між Перемишлем і Львовом, адже вона б створила передумови для успіху у війні. Для цього у лютому була проведена Вовчухівська операція, яка розпочалася зі стрімкої атаки галичан у сторону Городка і Судової Вишні. І хоч полякам вдалося дізнатися плани українців, останнім таки вдалося зламати ворожий опір і продертися майже впритул до залізниці. У цій ситуації над польським гарнізоном Львова нависла небезпека оточення та знищення. Варшава одразу почала перекидати туди додаткові армійські підрозділи. Водночас Едвард Ридз-Сміглий наказав своїм силам провести наступ під Городком і Судовою Вишнею. Однак галицька армія вдало контратакувала і повернула втрачену територію. На жаль, подальшому просуванню українців на шляху до повернення Львова завадив приїзд офіцерів Антанти на чолі із французом Жозефом Марі Бартелемі. На фоні більшовицької загрози він мав посприяти укладенню миру між Польщею і ЗУНР. Ці посланці запропонували встановити між сторонами лінію розмежування, яка мала проходити на схід від Львова. Це означало, що більша частина Галичини буде окупована Польщею, а українці могли задовольнитися тільки невеликою частиною території. Природно, що такий варіант не влаштовував командування УГА, тож галичани хотіли продовжувати боротьбу. Але полякам під час цих мирних перемовин надійшло підкріплення та сучасна зброя із Франції. Тож, коли місія Бартелемі безуспішно завершилась, весною 1919 року польські війська розгорнули масштабний фронтальний наступ.
Сила цього удару була занадто потужною для галичан, і їм нічого не залишалося, окрім як із боями відступати назад. В кінці травня українські частини опинилися затиснутими в районі річок Збруч-Дністер, не маючи достатньо зброї, набоїв та медикаментів. Перемога здавалася близькою для жовнярів та їхнього нового командувача Юзефа Галлера, але 7 червня вони відчули несподіваний удар. Галицька армія на чолі з генералом Олександром Грековим розгорнула зухвалий контрнаступ у напрямку на Львів. Заскочені зненацька поляки спершу почали відступати, залишаючи за собою Бережани, Рогатин, Золочів та Бурштин. Галичани зрештою опинилися на підступах до Львова, але цілковитий брак набоїв не дозволяв їм здійснити вирішальний прорив. Як результат, під тиском вишколених польських частин українці відкотилися назад до Збруча і 19 липня перейшли на інший берег. Галичина опинилася під окупацією Варшави, яка таким чином частково змогла відновити свою втрачену велич. Але фактично ця польсько-українська війна не дозволила консолідувати усі сили проти більшовиків. Російські сили захопили майже усю Україну, а далі пішли війною на Польщу. Перед обличчям більшовицької загрози українсько-польські війська об'єдналися і змогли відкинути росіян за Збруч. Однак після цього Польща вирішила шукати миру із совєтами, тож визволення України перестало бути актуальним. Наша держава знову опинилася розділеною між сусідніми країнами і змушена була проходити крізь нові хвилі репресій. Після захоплення поляками Галичини та Волині там розпочався процес насадження окупаційних законів. У першій половині 1920-х років при владі у Польщі перебувала партія націонал-демократів, які бажали асимілювати усі непольські народи у державі. Із цією метою на українські землі цілеспрямовано скеровували тисячі польських колоністів, насамперед військових із родинами. Ця політика так званого осадництва мала сформувати опору для уряду на цих землях і міцно утвердити своє панування. Паралельно із цим були запроваджені двомовні польсько-українські школи для дітей, однак фактично більшість часу там викладали саме польську мову. Таким чином уряд намагався позбавити українців їхньої культури та ідентичності. Дана політика польського керівництва дедалі більше викликала обурення серед місцевого населення, яке воліло кращого ставлення до себе та поваги до своїх національних потреб. Ця політика суттєво не покращилася навіть після приходу до влади у Польщі Юзефа Пілсудського. Національні, релігійні і політичні утиски українського народу зрештою призвела до появи опору із боку рішучих представників. Серед них були колишні військовики українських армій. У 1920 році вони створили українську військову організацію і шляхом терактів кинули виклик Варшаві.
Учасники УВО здійснили десятки замахів на польських діячів, зокрема на самого Юзефа Пілсудського. У червні 1930 року ними було вбито міністра внутрішніх справ Броніслава Пірацького. В результаті це спричинило криваву відповідь польського уряду. Восени того ж року в Україну було скеровано значні військові та поліцейські сили, які розпочали акцію так званої пацифікації або утихомирення. Поляки оточували цілі села, арештовуючи та вбиваючи бунтівних мешканців, руйнуючи їхні оселі і знищуючи громадські установи. Усіх арештованих, яких налічувалося близько 100 тисяч, поміщали у концентраційні табори, де вони потерпали від нестачі їжі та ліків. Як наслідок від голоду й хвороб загинуло близько 20 тисяч українців. Такою була ціна опору окупаційній владі, але підпілля не полишало своєї боротьби збройним шляхом. Вони заснували організацію українських націоналістів, яка особливо зухвало боролася за українську незалежність. Але початок Другої світової війни і швидке падіння Польщі внесли свої корективи у подальші відносини між двома народами. Після окупації і розділення польських земель Німеччиною та СРСР Варшавський уряд перебрався до Лондона, звідки повів боротьбу за відновлення Польщі. Відроджена польська держава мала повернути кордони 1939 року, тобто відновити контроль над західноукраїнськими землями, які тепер захопив Радянський Союз. Невдовзі для досягнення цієї мети почалося формування партизанських підрозділів, які зрештою об'єдналися в армію Крайову. Польські партизани розгорнули збройну боротьбу спершу проти німецьких окупантів, а згодом почали проникати і на українські терени. Проте найбільша їхня активність була досягнута у 1943 році, особливо на Волині, де природні умови сприяли розгортанню підпільної діяльності. Але тут вони натикалися на опір бійців Української повстанської армії. Повстанці УПА мали на меті відродити незалежну і соборну Україну, що природно вона мала включати Галичину, Волинь, а також інші етнічні українські землі. Звісно, що ці плани не входили до інтересів армії Крайової, тож між нашими формуваннями відбувалися досить криваві сутички. Пік їхнього протистояння припав на 1943-44 роки, а місцем боїв стала Волинь та сусідні з нею землі на польській стороні. Характерною особливістю боротьби між обома підпільними рухами була незначна кількість загиблих бійців, а натомість тисячі вбитих цивільних із обох боків. Першими здійснили удар українці. Вони нападали на польських співробітників гітлерівської адміністрації, а згодом акції відбулися проти посадовців та жителів кількох сіл. Але варто зазначити, що ці насправді злочинні дії були відповіддю на постійні репресії до українців із боку польської держави. У свою чергу польські підпільники теж почали нападати та спалювати українські села, намагаючись знайти бійців УПА. А усіх людей, хто не корився, вбивали, незважаючи на їхній вік та стать.
Такий терор проти українців відбувався усюди на тих землях, які Польща вважала своїми. Брутальність, із якою поляки розправлялися над беззахисними, спонукала воїнів УПА до ідентичних дій проти польських поселень на Волині. В результаті польсько-український терор сягнув небачених масштабів кровопролиття. За цей рік взаємного знищення цивільного населення, яке відомо в історії як Волинська трагедія, за різними даними було вбито від 20 до 50 тисяч людей, а в цій моторошній статистиці переважали саме жінки та діти. Усі ці жертви є дуже гіркою сторінкою нашої історії. На жаль, після приходу Червоної армії Україна та Польща опинилися в новій окупації. Волинська трагедія стала справжнім потрясінням для обох народів, особливо для поляків. Але незважаючи на це, після появи спільної ворожої сили, яким був Радянський Союз, польсько-українські відносини в основному покращились. В умовах комуністичної окупації підпільні сили українців та поляків навіть влаштовували проти червоних спільні акції. Такою була атака на місто Грубешів у травні 1946 року, яке займали підрозділи НКВС та союзні їм загони польських комуністів. Метою операції було знищити місцевий гарнізон червоних та припинити примусову депортацію місцевого населення. Атака українсько-польських солдат під командуванням Євгена Штендери та Вацлава Домбровського була здійснена успішно, в результаті чого під удар потрапили адміністративні будівлі. Комуністи були захоплені зненацька, але невдовзі змогли організувати серйозний опір. Та на той момент повстанці вже успішно відступили, досягнувши всіх своїх цілей і зазнавши невеликих втрат. Це був один із прикладів успішної співпраці, здавалось би, непримиренних сил, які опинилися в однакових умовах ворожого поневолення. Саме присутність спільного ворога, як виявляється, є запорукою дружніх відносин між нашими народами, що підтверджується і сьогодні. Із поваленням комуністичного режиму у Польщі і відродженням української незалежності стосунки між нашими націями перезавантажились. Польща стала однією із перших країн, яка офіційно визнала Україну як самостійну державу, а також її кордони. Після цього польський уряд почав цілеспрямовано підтримувати українське прагнення до європейської інтеграції, а невдовзі і на шляху до НАТО. У періоди Помаранчевої та Революції Гідності Польща відкрито висловлювала свою підтримку українському народу в його боротьбі за справедливість. Проте водночас значна частина польських політиків та істориків різко негативно оцінюють окремі факти спільної національної пам'яті. Вони продовжують згадувати про волинську трагедію, наголошуючи, що у цьому винні лише українські повстанці. Окрім цього, постаті Степана Бандери та Романа Шухевича розглядаються ними як винуватці ледь не геноциду поляків на Волині, а також постають як німецькі колаборанти. Такі судження підігріваються і російською пропагандою, яка має на меті розкол між обома народами та сіяння між ними ворожнечі.
Але коли у 2022 році росіяни здійснили своє брутальне вторгнення в Україну, польський уряд та народ зайняли чітку позицію. Вони почали допомагати зброєю, житлом для мільйонів біженців, а також надавати дипломатичну та політичну підтримку нашій державі. Поляки розуміють, що Україна – єдиний фактор, який зупиняє російську навалу від удару по самій Польщі, тож від допомоги залежить наше спільне виживання. Ми щиро сподіваємося, що всі наші проблеми залишаться в минулому як гірка сторінка спільної історії. Минуле вже не повернеш, і лише майбутнє покаже, чи зробили ми висновки з нашої історії, та чи зможемо врешті зажити як справжні сусіди. Друзі, пишіть у коментарях свої думки щодо цього відео, ставайте спонсорами базованої історії, дивіться інші наші відео та слава Україні!